Завжди рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні випікаємо дуже смачні, ніжні, повітряні та ароматні ватрушки з сиром, половину з яких ще із ягідною начинкою, яка не тече і не псує зовнішній вигляд готових виробів. Це дуже-дуже смачно. Отож, раджу готувати. Для початку готуємо опару. Нам знадобиться двадцять п'ять грамів свіжих, обов'язково пресованих дріжджів. Якщо сухих, то вісім-дев'ять грамів, це столова ложка з гіркою орієнтовно. З загальної кількості цукру сімдесят грамів беремо також одну столову ложку цукру та з загальної кількості борошна п'ятсот двадцять грамів я беру три столові ложки з гіркою борошна. Тепер додаємо триста грамів молока. Можна теплого, можна не, не зовсім теплого, це не дуже має значення. Перемішуємо та залишаємо десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як наша опара вже настоялася, додаємо сюди половину пакетика vanillin. Ось, і розпушувач. Я додаю пачку, ви можете розпушувач взагалі не додавати, випічка буде і так пухкою. Просто нам потрібно трошечки подовше його зберігати, не один день. Ось, і я додаю, аби воно не черствіло. Якщо ви маєте з'їсти, наприклад, все це за сутки, там дві, то розпушувачем додавати не потрібно. Добре перемішуємо, обов'язково, щоб він розійшовся з нашою опарою та гарно взаємодіяв. Бачите, піна з'явилася. Тепер вже вкидаємо за декілька разів борошно і так замішуємо тісто до кінця. Ось таке от воно за зовнішнім виглядом. Якщо вас лякає, що тісто не зовсім густе, то ви можете додати ще, ну, ну, максимально п'ятдесят грамів ще борошна. Ось, і вмішати. Я додаю зараз три грами солі та дві столові ложки сухих вершків для такого аромату топленого молока у готовому виробі вже. І вмішую. Також додаю за декілька разів. Ось, вмісила перший раз, тепер додаю другий раз, вмішу другий раз і додам третій раз. Це я вже показувати не буду, трішечки прискорюся, тому що і так дуже довге відео буде. Ось, вмішуємо. Такий вигляд має тісто наше. Ось, коли я вже вмісила все. Суттєво так не змінилося. Тепер додаю сюди я масло в кількості сто грамів. Я додаю за три рази, але це трошечки можна розділити його і більше, за чотири-п'ять разів, тому що важко таку кількість масла вмішувати. Воно трішечки розшаровується. І якщо ви до цього не звикли так, ну, вмішувати, так працювати з тістом, то ви можете, я ж кажу, додати це за чотири або за п'ять разів, так буде набагато легше, аби не розшаровувати так його.
Ось, я також зараз прискорююся, вже буду показувати, який вигляд має наше тісто після того, як я вмішую все вже вершкове масло. Я зазвичай його замішую міксером на цьому етапі, коли додаю масло, але в мене вже той міксер, знаєте, так ледь дихає, тому зараз я вже додам масло, вмішую вручну, а тепер почну вимішувати міксером. І зараз я додаю ще цукор. Після, буду збивати десь на протязі п'ятнадцяти хвилин. Ось, ще коли вже додам цукор. А зараз трішечки, десь хвилин п'ять з відпочинком, воно трішечки постоїть. І ще хвилин п'ятнадцять вже коли буду додавати цукор, тому що буду цукор додавати поступово, за декілька разів. Ось, потрішечки. Додала, вмісила, додала, вмісила. І так до закінчення цукру. Після того, як закінчиться цукор, ще десь хвилинок п'ять будемо замішувати. Таким чином. Замісили тісто. Таке от воно має вигляд. Воно вже готове. Додавати борошна я вже не буду. Я ж кажу, якщо вас лякає такий зовнішній вигляд тіста, ви думаєте, що з ним важко працювати, ви можете на початку дати трошечки більше борошна, але вже е, самі вироби будуть трішечки плотніші. Ось так, бачите, воно дуже добре тягнеться, щось дуже схоже е, по типу тіста на бріош. Звичайно ж, відрізняється за смаком, і в процесі роботи воно трішечки не таке, але щось дуже схоже. Отак от я трішечки його позамішувала, ви бачите, яке воно робиться на очах глянцеве. Тепер потрібно його отак от відбити. Сильно, не сильно, не має там сильно великого значення. Ось, трошечки повідбивати. І тепер потрібно його розтягти. До речі, з нього дуже гарні виходять також рулети. Кусочками булочки, наприклад, зробили рулетом, порізали на кусочки і так випікати, також дуже смачно. Але для рулета додайте десь на тридцять-сорок грамів борошна більше. І обов'язково перший раз, коли замісите, ставте його на розстойку на тридцять хвилин. Я зараз першої розстойки робити не буду. Одразу ж буду виробляти на порціонні кусочки, які будуть відпочивати, ну, максимально п'ятнадцять хвилин, це максимум. Ось, розстойки цього тіста в мене тут не буде, а на рулет я раджу його вистояти, тоді витягти з миски і не розкачувати качалкою, а таку, отак, як я зараз роблю, так само розтягувати його у формі квадрата або ж прямокутника.
Викладати начинку і скручувати його в рулет. Також виходить дуже смачно по цьому рецепту рулети. Вони дуже ніжні. Бачите, зверніть увагу, як там, де торкалося тісто, які оці волокна, вони аж просто назовні виходять. Наскільки це тісто має бути ніжним в результаті. Ось скручую я такий рулетик. Це мені потрібно для того, аби якнайкраще поділити його на рівні частинки. Ну, орієнтовно. Я його ділю на десять частинок, потім розважую. Іде трошечки більше, додаю, щоб у мене була однакова вага. У мене була маса тіста дев'ятсот вісімдесят грамів, тож десять кусочків по дев'яносто вісім грамів. Я о, поділила, потім розважила, щоб вони були всі однакові. Тепер, як завжди, е, закругляю і даю відпочити. Відпочивати тісто буде стільки, скільки я буду робити начинку і зривати ягоди для, для випічки. От. Накрити обов'язково плівкою і нехай стоїть. Для начинки п'ятсот грамів сиру кисломолочного. Я беру жирний, додаю ще сюди три столові ложки цукру та десь орієнтовно двадцять грамів вершкового масла. І всі ці такі сухі інгредієнти перетираю до однорідного стану. Вже коли гарно перетерла все, додаю тепер згущене молоко дві столові ложки. Ви можете додати ще сметани за бажанням, якщо ви хочете трішечки ще рідше, але мені потрібно ось так от. І перемішую. Сюди також потрібно додати ще один жовток, і можна зараз його додати, але я після того, як додаю жовток, я не дуже хочу куштувати саму начинку на смак. Тому вже додаю, куштую, якщо мені, наприклад, ще треба цукру, то я додаю згущеного молока або ж цукру, і тоді вже додаю жовток. Бачите, яка начинка, вона однорідна така, вона має грудочок. І ще за, за рахунок білків, які маємо додавати сюди, ось додаю жовток, білок відкладаю в бік, ось він, зараз покажу. Ще беру одне яйце, розбиваю. Жовток я залишу для того, аби змащувати перед випіканням наші ватрушки, а ці два білки я буду збивати міксером до пишної маси. Ось, бачите, має так бути, що не перевертаєш, а воно не має випадати. Така густо, так плотно-плотно збити їх потрібно. І е, додаємо їх також поступово, не всі одразу. Додала десь половинку або третю частину, вмішала і так до кінця. Після першого разу ви вже бачите, наскільки наша начинка така легша і вона дуже-дуже змінюється за зовнішнім виглядом. Нам потрібно її зробити максимально легкою. Я буду її наносити з допомогою кондитерського мішка, тому вона має дуже-дуже бути дуже-дуже легкою і не текти у бік.
Тепер ніяких маніпуляцій, просто береш кусочок отого тіста, розкачуєш отак от, і такі оці е, кружечки тіста просто викладаю на деко. На одне велике деко у мене е, виходить п'ять отаких кружочків. Тепер ягідки, які завгодно, викладаємо. І тепер аж зверху кладемо цукор, щоб воно не текло. Вже коли воно буде випікатися, в процесі взаємодії от сир буде виділяти вологу, цукор буде топитися, і наші ягоди там утворять такі, знаєте, ніби джем. Але поки воно не буде випікатися, воно розтікатися не буде, хіба що трішечки вишні, тому що все ж таки я повиймала кісточки, і там трішечки забагато соку. Ось, то вишня може текти, можна трішечки присипати її крохмалом і тоді виставляти, але я цього не робила. Ось, виклала друге деко у мене без нічого, просто сирна начинка. Зверніть увагу, наскільки вона легка, як її легко можна викласти. Вона ніби крем. Легка, кремова і дуже смачна. Наносимо на тісто. Тепер так само з допомогою лопатки розрівнюємо і даємо е, піднятися. Але я зараз, поки воно буде підійматися, ще зроблю штрейзель. сорок грамів цукру та борошна по сорок грамів і двадцять грамів масла холодного. Перетираємо ось таку от крошку. Додаємо трішечки за бажанням ще мигдального борошна, десь отак орієнтовно столову ложку, якщо вам так подобається. Але це не обов'язково. Перемішуємо, і наш штрейзель готовий. Це для посипки. Ось такий він гарний, дрібний. Тепер один жовток, одна столова ложка молока та дрібка цукру. Розмішуємо і починаємо змащувати наші готові вже вироби. Лиш дуже легенько, аби сир не порозтягати по тісту, щоб потім не було так ніби горений сир під час випікання. І тепер так щедро посипаю я штрейзелем, так, щоб смачно було. Посипала. І тепер беру друге деко, змащую лише ободочки, сир залишаю і штрейзелем посипаю вверх сиру. Все готово. Ось скільки його залишилося. Тобто, якщо вам скільки не потрібно, робите половину порції. А так як я буду ще випікати, то я не ділила порцію під час приготування штрейзеля. п'ять хвилин, щоб обсохло, і випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів. У мене це було п'ятнадцять хвилин. Ви ж орієнтуйтеся на власну духовку. Ось так. Такі от м'ягенькі, ніжні і дуже ароматні вироби. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалося вам моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку. За бажанням підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі Української кухні.